Вітаю на каналі проекту Z За мікрофоном Олег ми починаємо. Дуже емоційна поїздка через контактний заопа. Why do you keep laughing, bro? All you gotta do? What the fuck was that, bro? In a second. We are right next to the, the... end of the rainbow! Кіт вперше в своєму житті бачить сніг. Дівчина потрапила на етер талантів до Тіари Нельсон, щоб заспівати її улюбину пісню, та вона дуже перехвалювалась. Чим розчулила sorry, sorry. блогерку. Okay. Thank you. I'm sorry. Can Купець вивіз продуктовий візок з магазину та не повернув його на місце. Oh, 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 Охоронець вирішив дати Нехабі oh! невеликий урок. Now he can't move. Like Now he can't move. Чувак, що не склався в двічі? Як вишенька на торті, зустрінемось незабаром, а на осадок неймовірний кавер на пісню Люди як кораблі. Поранені душі живих кораблів, а від Березного вмори. Ті, хто вірив.